Півень, заткнись! Доброго дня, любі підписники та гості каналу Те саме село. Мене звати Аліна і я із села на Рівненщині. І сьогодні хочу показати вам, як я буду підкормлювати наші помідорки та огірочки. У мене є ось таке органічне добриво ЯРОС. Використовувати його буду вперше, раніше не пробувала, але чула і бачила дуже багато позитивних відгуків. Тому пропоную вам, давайте протестуємо це добриво разом. Я вам покажу, як саме я його буду використовувати, як я буду підкормлювати помідорки та огірочки. Взагалі, читала тут в інструкції, ЯРОС підходить, чесно, мабуть, абсолютно для всіх рослин, які у вас там ростуть на грядках, в клумбах і навіть для ваших кімнатних вазонів. До речі, хто вже користувався Яросом, будь ласка, напишіть в коментарі, як ваші враження. Хто вагається, замовляти чи не замовляти, раджу теж вам подивитися. Я буду показувати дійсно насправді, як воно є, і обов'язково буду ділитися результатами з вами, тобто через певний час буду показувати дію Яроса, тому підписуйтеся, щоб це не пропустити. Клас! І орхідеї, і декоративні культури, кімнатні рослини, квіти, і для плодових дерев навіть підходить. Обробка насіння, тобто до посадки, і для розсади, і картопля, овочі, зелень. ЯРОС дуже добре забезпечує рослини поживними речовинами, покращує їх фотосинтез, відновлює цвітіння і дає сили для росту і розвитку завдяки насиченню мікро- та макроелементами. Балу, ну що, пішли? Будемо підкормлювати помідори з огірками, да? Що ж, пропоную, давайте зробимо розчин, яким будемо поливати. Дуже важливий момент, робити розчин яросу треба в добре відстояній тепленькій водичці. Тобто це не має бути вода, яку ви щойно викрутили з криниці або там включили кранчик і набрали. Вода має добре вистоятися, хоча б, ну, хоча б добу, скажімо так, да? І вона має бути тепленька. Я відміряла десять літрів, у мене тут в відрі десять літрів води. У мене просто така от поливалка. До речі, напишіть в коментарі, в кого така ж поливалка. Вона розрахована на десять літрів води. І, в принципі, розводити ми будемо яким чином. Нам потрібно двадцять п'ять мілілітрів розчину яроса на десять літрів водички. До речі, міряти можна кришечкою, в кришечці десять мілілітрів. Перед використанням обов'язково взбовтуємо ЯРОС, тобто, щоб він був рівномірний. Нагадую, що це в нас органіка, да? Можуть бути осадки.
Взбовтали. Так, і міряємо. Одна кришечка десять мілілітрів води. Так, дві кришечки. Ось так. У нас буде двадцять мілілітрів води. Нам треба двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів водички. Тобто третю кришечку не повну. Ось так. І, до речі, також важливий момент. Перемішувати не потрібно. Ми влили в десять літрів води двадцять п'ять мілілітрів яросу, і тепер нам потрібно зачекати сім-десять хвилин, і потім йдемо поливати. Поливати рослини потрібно або зранку, або ввечері. Ну, це відноситься не тільки до поливу яросом, а й взагалі до поливу. Навіть коли ви просто звичайною водою поливаєте, всі, я думаю, знають, що якщо поливати рослинки, коли спека, коли сонячні промені дуже сильно жарять, то рослинка може отримати опік. Почну поливати я з наших огірочків. Це наші огірочки такі більшенькі, вони в нас росли в парничку, і тут уже в нас є невеличкі плоди, деякі такі навіть як мізинчик. І ще дуже важливий момент, що поливати яросом можна навіть ті рослинки, на яких вже є плоди. Наприклад, полили ви зранку, і ввечері вже можна зривати плоди, але перед тим, як їх вживати в їжу, обов'язково промиваємо ретельно під проточною водою. Поливати я буду прямо ось так, поверх рослинки, тобто, щоб розчин потрапляв на листя. Чому роблю так? Це дуже, знаєте, як ефективніше в два рази виходить, тому що коли поливаємо поверх листя, рослинка впитує в себе поживні речовини через листочки, а також решта, решта розчину стікає і потрапляє під корінь. І тоді рослинка бере поживні речовини ще й з кореня. Поливаємо щедро, не бійтеся, скажу вам так, передозування не буде, тому що це органічне добриво. Це органічне добриво, яке містить всі поживні мікроорганізми, мікроелементи, мінерали, які потрібні для того, щоб наша рослинка була здорова, швидко ростуча, квітуча і давала нам дуже багато плодів. Зараз він не тільки насичує поживними речовинами, так, рослини і ґрунт, а він ще й створює опірність, тобто створює імунітет для рослин як від перепаду температур, так і від різних хвороб і від різних шкідників. Ну, зокрема, для прикладу, фітофтороз. Так? У нас на помідорах це завжди вічна проблема. Скільки ми там їх не обробляємо за сезон, але все одно десь помідори та й вражаються фітофторою, і, відповідно, вже немає того врожаю, якого б хотілося. І так, переходжу до помідорок. Так само буду помідори поливати, як і огірки, поверх листя, щоб розчин стікав по листячку і йшов під корінь.
Сніжуня. Прийшов мій помічник, да? Каже, я прийшов тобі допомогти, підкормить помідорки з огірочками, да? Да? Ой, мазьоха мій. Давай, Сніжунечка, тікай. Ну що ж, я вже полила всі наші огірочки та помідорки розчином ЯРОС. Ще обов'язково зараз піділлю наші троянди, тому що вони якось у нас не, не дуже гарно ростуть і не дуже гарно себе почувають. І обов'язково спробую розчин яросу на наших кімнатних рослинах. Впевнена, що препарат дійсно чудовий, дійсно гарний, тому що дуже багато позитивних відгуків про нього чула. Ви підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити результати, я обов'язково буду ними ділитися. Ну, а ми із Сніжком дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте відео. До нових зустрічей, всім па! Сніжок, кць, тобі там добре? Так. <laughs> Жопа ти мала, жопа така жопа! О, ну, конечно, покажи всім жопу, покажи свою красиву жопу. Чи колокольчики ти свої показуєш?